Всім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. Це відео буде про Бельгію, про Брюссель. Ми вирішили поїхати сюди на один день, тому що з Парижу тут досить близько, десь 4 години на автобусі. Ось тому ми вирішили, що ми скористаємося цією можливістю і поїдемо сюди, погуляємо трошки, подивимось. Ця країна для мене дуже нова. Я тут ніколи не була, ось тому мені було дуже цікаво взагалі. Ну і зараз так походимо, подивимось центр. У нас тут буде не дуже багато часу, але для того, щоб якось, знаєте, розширити свій кругозір, і мені здається, це дуже навіть непогано. Ось, зараз вам буду знімати. Тут те, що я помітила, що тут, звичайно, як мені здається, більш брудно, ніж у Франції. І ще тут дорожче. От поки я зайшла у супермаркет, і насправді тут відчувається, що тут трошки все ж дорожче, ніж у Франції. Але зараз ще будемо гуляти і потім вже робити висновки, тому що я тут, як вже казала, вперше і дуже багато про цю країну я, якщо чесно, не знаю. Ось, тому хочеться просто погуляти, подивитись, що тут є, і потім вже розповісти, як мої враження. Друзі, ну і звичайно пропоную вам розпочати знайомство з головними такими пам'ятками Брюсселя. Цей собор має назву Церква Святого Михайла і Гудули. Насправді така назва закріпилась ще у XI столітті, коли граф Левен Ламберт II організував перевезення мощей Святої Гудули до цієї церкви, і саме з тих пір вона має таку назву. Також важливо зазначити, що собор був таким не з самого початку. У 1200 році Генрі І організував реконструкцію собору, а вже у 1226 році було прийнято рішення здійснити його повну перебудову для зміни стилю на готичний. Роботи тривали з 1226 до 1276 року.
Але повна реконструкція була завершена аж у 1450 році, і це тільки фасад, а повне оздоблення храму було завершено у 1485 році. Таким чином, через всі реконструкції будівництво собору затягнулося аж на 259 років. Але зараз, відвідуючи це місце, я можу сказати, що це реально того варто. Цей собор просто нереальний. Я була у багатьох, і я реально сміливо можу сказати, що це наймасштабніший собор, у якому я була. До речі, його порівнюють з Нотр-Дам-де-Парі. І мені здається, що так, зовні він дуже схожий. На жаль, всередині Нотр-Даму я ніколи не була, не встигла до пожежі, ось, але тут всередині мені дуже сподобалось, тому я дуже раджу відвідати це місце. Ще один цікавий факт – це те, що у цьому соборі досі проходять всі весільні та похоронні церемонії королівської сім'ї Бельгії. Насправді було б дуже цікаво поглянути на весілля у такому шикарному соборі. Далі, друзі, хочу вас познайомити з Королівським парком. Також він іменується Брюссельським парком. Він розташований у самому центрі столиці. Він дуже великий, він вважається найбільшим парком у Брюсселі і розташований він дуже зручно. Тому він дуже популярний як і у мешканців міста, так і у туристів. До речі, у середньовічну епоху на місці парку був ліс, і там вже знаходилась резиденція герцогів Брабанта. Велика частина лісу використовувалась для полювання. І про благоустрій лісового масиву задумалися лише у 1775 році, і уряд вирішив перетворити його у гарний парк. Ще хочу сказати, що ми потрапили реально на дуже круту погоду, тому що у Брюсселі дуже велика кількість опадів, найбільша у Європі, і нам з цим реально пощастило. Тому я вам раджу, звичайно, перевіряти прогноз погоди, тому що якщо б ми тут були у дощ, явно емоції були б не такі круті. А саме завдяки погоді, саме завдяки сонцю нам сподобалось.
Так, друзі, ми дійшли до пісаючого хлопчика. Ось він зовсім маленький. І він ще вдягнений, якийсь костюмчик. Ну, коротше так, він реально дуже маленький, біля нього дуже багато людей. Ось, але, звичайно, побачити це точно варто. Якось так він виглядає. Давайте ще трошки поговоримо про Брюссель. Взагалі, у столичному округі є офіційно дві мови. Офіційно рівноправними в органах адміністрації визнані французька і нідерландська мови. За опитуваннями, десь 56% вважає рідною французьку мову, а близько 7% – нідерландську мову. Інші 37% населення говорять двома та більше мовами, залежно від обставин. Також Брюссель є найбільшим економічним центром країни. Її економічному зростанню посприяли центральне географічне положення і той факт, що тут розмістилися такі міжнародні організації, як ЄС і НАТО. Ще один дуже цікавий для мене факт, що найбільший прибуток приносить саме гастрономія. У місті десь більше 2000 ресторанів. Насправді це дуже цікаво, що це не промисловість, а саме гастрономія. Друзі, ну і поки ми не відійшли далеко від пісючого хлопчика, хочу ще розповісти вам, що він є володарем дуже великого гардеробу, якому може позаздрити будь-яка дівчина. У цього хлопчика є більш ніж 800 нарядів, які зберігаються у будинку короля. Наприклад, на день народження Моцарта та Елвіса Преслі його наряджають у відповідні костюми, а під час міжнародних матчів хлопчик приміряє форму національної збірної з футболу. Друзі, ну звичайно, всі ці пісаючі хлопчики, дівчинки та собачки – це дуже цікаво. Але якщо ви хочете скуштувати щось символічне, то можете зайти у якусь шоколадну лавку. Ми зайшли, купили трошки цукерок. Я не можу сказати, що це найсмачніші цукерки, які я їла, але все ж для того, щоб це було якось символічно, і цей шоколад справді дуже знаменитий, ми зайшли і спробували. Нам вийшло десь 8 цукерок, близько 11 євро. Так, а тут ось пісаюча собачка. Люди з нею фоткаються. Клас.
І тут поруч якесь кафе теж з собачками. Дуже прикольно.
Ну, ще трошки поближче подивимось на цю дуже милу собачку.
А це, до речі, я розумію, правильний підхід до клієнтів. Клас. Так, друзі, ну що, ми вже тут трошки погуляли і, коротше, хочу вам сказати свої враження. Я була впевнена, що мені тут не сподобається взагалі, тому що я насправді не фанат цієї частини Європи. Мені так завжди здавалося, що тут дуже так буде сумно, що все буде таке сіре, але ні, Брюссель, він дуже цікавий, тому що тут насправді таке, знаєте, поєднання класичної архітектури і сучасної. І мені прям це дуже зайшло. Тут дуже прикольно, дуже цікава стара частина міста. Коротше, мені прям дуже зайшло, і я прям тепер шкодую, що ми приїхали лише на півдня. Ось, але ми такі основні пам'ятки побачили, і, звичайно, ми круто погуляли, але так, щоб зараз ще шукати, де поїсти, у нас вже немає часу. Зараз підемо в супермаркет, щось візьмемо і вже будемо повертатись у Париж. Сьогодні у другій частині відео буде ще Париж, звичайно. Ось, і сьогодні я хочу вам показати Єлісейські поля. Ось, тому що там ми ще не були за цей раз, але до цього я вже там була. Тому познімаю вам ще там. Ну і зараз вже будемо брати їжу і йти в сторону автобусу.
Також, друзі, хочу швидко поділитися, що їхали ми фліксбасом і коштувало це десь 10 євро у одну сторону.
Так, друзі, ну що, ми вже у Парижі, і наш вечір буде, звичайно, вже проходити тут, тому що це крайній вечір. Ось, і сьогодні план погуляти по Єлисейським полям і біля башні, звичайно.
Ось. І потім вже ми будемо їхати додому, тому що завтра вже у нас виліт у Іспанію. Ось, тому, коротше, план мінімум такий. Сьогодні просто насолоджуватись Парижем. Ось, і додам вам багато відео, розповім вам трошки про Єлісейські поля. Ось, ну і, коротше, це буде вже таке прощання з Францією, але, звичайно, я дуже хочу як можна швидше повернутись. Ось, якось так.
І, звичайно, друзі, хочу вам трошки розповісти про Елісейські поля. Ця вулиця відома на весь світ своїм буржуазним стилем та величезною кількістю дорогих магазинів. Також у багатьох кінотеатрах, розташованих на цій вулиці, часто проходять кінопрем'єри за участю багатьох кінозірок. Цю вулицю вважають однією з кращих вулиць у Парижі, і існує такий вираз «La plus belle avenue du monde», тобто найкрасивіша вулиця в світі. Також кожен рік по цій вулиці проходить військовий парад на день взяття Бастилії. Елісейські поля – найдорожча вулиця Європи і п'ята в світі за вартістю нерухомості. Власники магазинів тут готові платити по 10 тисяч євро і більше за оренду одного квадратного метру. Ще один цікавий факт, що, надихнувшись саме Шамп-Елізе, це французька назва цієї вулиці, був побудований проспект у Мехіко, а також авеню у Філадельфії, США. Як на мене, то ця вулиця дійсно варта уваги, але все ж, якщо ви хочете десь повечеряти, то я вважаю, що ціни у ресторанах тут трошки завищені, тому я рекомендую вам просто прогулятись і навіть десь ближче до Лувру можна знайти місця подешевше. А тепер, друзі, пропоную вам насолодитись нічним Парижем разом.
Друзі, і на цьому я вже буду завершувати це відео. Я дуже дякую, що ви додивились його до кінця. Коментуйте, ставте лайки, мені буде дуже приємно. Підписуйтесь на мій канал та, звичайно, до зустрічі у нових відео.